Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, яку Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою. Верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сеч в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава. При долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю. Зоря моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі. І, і, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько богові розкажеш.